Вітаємо вас в Кременчуці. Ми зустрічалися з вами ще до Олімпіади і тепер ось хочемо декілька слів. Скажіть, будь ласка, ви сьогодні сказали, що знали Кисельова. Яким він вам запам'ятався?
Це людина, яка насолоджувалася від життя. Я бачив його жагу до життя. Він тоді у нього була така стрічка, всі медалі на ньому були. Ось. І ми кілька разів зустрічалися, розповідав про свої звитяги, розповідав про те, як в нього складалася його кар'єра особиста. Ось. І ну, я знаю, що ця людина – це легенда саме Кременчуга. Мені багато мій тренер Олег Юрійович Сазонов розповідав про нього ще до того, як, як ми з ним особисто познайомилися. Тому тільки позитивні і гарні спогади, і дуже шкода, як ще вже я зазначав сьогодні, що шістдесят п'ять років це, це занадто мало. Ось. І, е, на жаль, він дуже рано нас покинув, багато ще міг зробити і для популяризації легкої атлетики, і для виховання е, нашої молоді, потенційних е, перспективних спортсменів, які на майбутніх Олімпійських іграх ще через одні будуть представляти нашу державу на найвищому рівні. Тому, на жаль, але дуже добре, що сьогодні ми тут, що сьогодні ми вшановуємо пам'ять, тому що це дуже важливо, коли люди, кременчужани, знають своїх героїв, людей, які поклали своє здоров'я, в тому числі вкладали свій час, піт в те, щоб прославити свою батьківщину. Ось тому я радий, що я сьогодні тут.
Ви свої медалі зберігаєте як Кисельов чи якийсь інший спосіб?
Я в кармані ось одну ношу, до речі, ось можу продемонструвати. Це остання бронзова медаль з Олімпійських ігор в Парижі. Тобто в мене стрічки немає, але зараз і медалі важче стали. Раніше вони були такі, що можна було повісити. Зараз їх не повісиш, тому що пару, пару медалей і стрічка обірветься. Тому от можете потримати, щоб розуміти, яка вага медалі.
Ого, дійсно, вона важка.
<laughs>
Пане Жане, я особисто бачила ваш гопак, бачила, як ви знімали кросівки. Ви готувалися до цього танцю? Чи це була імпровізація?
Ну, по-перше, це такий символічний жест, який е, багато хто використовує, коли закінчує свої е, професійні виступи. Е, тому якби дуже добре, що у мене вийшло е, завоювати медаль. Тому що якщо б не було медалі, можливо, б і недоречний був подібний жест. Ось. А так, з відчуттям виконаного довгу, з відчуттям того, що я вже зібрав усі медалі, весь комплект, <clears throat> що можу вже все ж таки трошки відпочити, зайнятися якимись іншими речами, тому що, звісно, греко-римська боротьба – це двадцять чотири роки мого життя і суттєвий шматок мого часу, який я проводив в залі, коли тренувався, коли готувався до найвищих міжнародних форумів, таких як Олімпійські ігри, Чемпіонати світу, Чемпіонати Європи. Тому я задоволений своєю кар'єрою, і, але всьому, навіть всьому найкращому, приходить кінець. Тому треба вчасно вміти піти, тому що все ж таки вік, зараз мені тридцять три, але через, через чотири роки вже буде тридцять сім. І вже дуже важко конкурувати з молоддю, вже дуже важко тримати ті навантаження, які були нормальні для мене, коли мені було двадцять п'ять двадцять три роки. Звісно, що з кожним роком ми молодшими не становимося. Тому будемо сподіватися, що цю варту буде кому в Україні нести. У нас класна збірна і багато потенційних спортсменів, які, я впевнений, проявлять себе в майбутньому на різноманітних змаганнях.
Куди плануєте витратити виграшний фонд, який ви отримали як переможець Олімпіади?
Знаєте, я достатньо забезпечена людина вже достатньо давно, тому якби в мене не стояло питання в виграному фонді, тому що всі базові потреби мої давно вже закриті. Ось, тому, звісно, будемо і донатити, звісно, будемо допомагати нашим Збройним силам. У мене особисто багато друзів воює. Тобто зараз вся, весь акцент стоїть на тому, щоб здобути перемогу. Тому що без перемоги дуже важко прогнозувати і планувати своє майбутнє наразі, коли літають ракети над головою. І кожного дня ніхто не застрахований від Львова і Ужгорода до прифронтової зони, ніхто не застрахований від, від атак агресора. Тому зараз перший, перший акцент саме сюди, допомоги нашому війську. Ось. Тому поки що не можу сказати, куди я що буду витрачати, тому що ну, це, це не є суттєвим для мене. Для мене було основним це реалізувати свої мрії, свої амбіції спортивні, досягти результату і не повернутися без медалі в Україну. Що я і зробив.
Е, Для шанувальників ваших скажіть, які у вас плани, на яких змаганнях ми вас зможемо побачити?
В якості підтримки вболівальника на різноманітних змаганнях можете мене побачити. Ось, і навіть не знаю, тому що я люблю багато видів спорту, слідкую за великою, великою кількістю атлетів з України, які е, показують високий результат, починаючи від там настільного тенісу, футболу, е, баскетболу, ігрових видів спорту, і не тільки, легка атлетика, до речі, теж дуже слідкуємо і підтримую наших українських легкоатлетів. Бачите, які зірки зараз народжені і проявляють себе, незважаючи на повномасштабне вторгнення, такі як Ярослава Магучих, ось, яка встановила, побила рекорд, який тримався тридцять сім років. Ось, незважаючи на повномасштабну війну і на те, що зруйнована спортивна інфраструктура, зруйнований психоемоційний стан спортсменів, які не розуміють, що буде далі, чи в безпеці їхні батьки, близькі, родичі і друзі. І тим не менш, навіть в таких умовах Україна показує достойний результат на минулих Олімпійських іграх в Парижі.
Від мене останнє запитання. Ви збирались змінити кардинально своє життя. Розкажіть про цей аспект.
Чесно кажучи, моє, я не знаю, що з приводу
Ви танцями збирались зайнятися?
коли це. Я займався танцями в дитинстві, у мене таких планів не було, чесно кажучи.
Ви займались?
Можливо, просто для того, щоб навчитися хоч якось рухатися, кілька уроків танців візьму, але це не буде кардинальна зміна свого життя, тому що в мене стали достатньо розклад. Зараз просто через те, що звільнився час, який я приділяв підготовці, то я його використовую для навчання. Ось, і для здобутку нових знань на майбутнє, які мені, я думаю, стануть у нагоді.
Побажання кременчужанам.
Перемоги, побільше спорту, побільше бадьорості, незважаючи на той непростий час, який наразі є. І, звісно, пам'ятати своїх героїв і робити все для того, щоб ця перемога наша спільна настала якомога швидше.
Насправді Жан Венсанович дуже способний спортсмен, дуже способний борець, і він досяг ці нагороди завдяки своїм старанням, завдяки своєму труду, наполегливій праці. Це дуже нелегка, якби, спортивна така праця, і тут треба працювати зранку до вечора, тобто по три тренування в день. І він дуже способний, він, я йому дуже вдячний, що зробив для держави, для нашого міста взагалі, для нашої області. Тому Я пишаюсь, що він мій ученик, що він е, досяг таких е, результатів. Ну, а далі будемо ще працювати. Ми з ним багато їздили по різним містам, е, так як президент Федерації боротьби України греко-римської. Тому мені треба розвивати боротьбу не тільки в Полтавській області, а взагалі во всій Україні, де ми відкриваємо постійно спортзали. В Кременчуці десь місяці три тому ми відкрили спортзал. Е, От, і також ми відкриваємо ці спортзали по всій Україні і розвиваємо греко-римську, греко-римську боротьбу взагалі в Україні.